Понад двадцять років тому, під час звичайної поїздки у потязі, одна жінка створила цілий світ.
Так почалася магія. Простенька історія стала рукописом, а згодом книгою.
Привіт, друзі! Мене звати Соломія Блажко, а мою подругу Софія Аврамчук.
Цей сюжет ми присвятили легендарному явищу світової літератури – книгам про Гаррі Поттера. Починаємо! Колись давно Джоан Роулінг, авторка наших улюблених книг, отримала більше дванадцяти відмов від видавців, коли пропонували їм свій задум.
Це просто дивовижно, як вона не здалася. На той момент Джоан була самотньою матір'ю і могла писати тільки тоді, коли її дитина засинала.
А ще вона використовувала вигадане чоловіче ім'я, щоб не відлякувати читачів, як авторка жінка.
Що ж, тоді були такі часи. На щастя, невелике видавництво Блумсбері зрештою погодилося допомогти хлопчику, який вижив, побачити світ.
Шановний містер Поттер, ми з радістю повідомляємо, що вас зараховано до Гоґвортської школи чарів і чаклунства.
В тебе справді є шрам. Оце так.
Містер Поттер, наша нова знаменитість.
Новачки мають пам'ятати, ходити в темний ліс суворо заборонено. Магію не можна використовувати між заняттями в коридорах.
Петріфікус Тоталус.
А заходити в коридор на третьому поверсі не раджу тим, хто не бажає померти страшною смертю.
Перший тираж, тобто загальна кількість примірників, складав всього п'ятсот штук.
Ніхто не міг передбачити, що перша і наступних шість книжок розійдуться по цілому світу мільйонами екземплярів.
За кожну книгу з того першого видання колекціонери зараз готові заплатити величезні гроші.
Захоплення Гаррі Поттером було дуже велике, тому дорослі читали його більше, ніж діти. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вийшло перше доросле видання.
Роулінг задумала книги так, щоб їхні персонажі росли разом із читачами.
Кожна наступна книга виходила до початку навчального року, порушуючи дорослі теми.
Від книжки до книжки ростуть не лише головні герої, а й серйозні загрози, з якими вони стикаються.
Поттеріана – так називають увесь світ, який створила Джоан Роулінг. У книжках про Гаррі Поттера дала можливість цілому поколінню чекати на лист з Гоґвортсу в одинадцять років і переживати перебіг справжньої війни.
Так почалася магія.
Ніхто не міг передбачити, що перший і наступних.
За кожну книгу. Ми такі, як з тобою, вибрали.
Софіко, а хто твій улюблений герой з книжок про Гаррі Поттера?
Мабуть, близнюки Візлі. Вони такі кумедні розбишаки.
А моя улюблена героїня – це Герміона Грейнджер. Вона дуже організована і розумна.
Ми з тобою, як і персонажі, які ми обрали, дуже різні.
Зачекай, Софіко, я думаю, що не всі глядачі розуміють, про кого йде мова.
Так, давай трошки розкажемо про сюжет і його дійових осіб.
Спробуємо не розкрити важливих таємниць. У книгах розповідається про пригоди юного чарівника Гаррі Поттера і його друзів, відмінницю Герміону Грейнджер і сина з багатодітної сім'ї чарівників Рона Візлі.
Всі разом вони навчаються у Гоґвортській школі чарів і чаклунства.
Головним ворогом є Волан-де-Морт, темний маг, який прагне стати безсмертним і всемогутнім.
У кожній частині він вигадує нові способи підібратися до хлопчика Гаррі, який є його єдиною перешкодою на шляху до втілення злих планів. До речі, цікавий факт. Книги про Гаррі Поттера показали, що вчитися в пансіонатах та школах-інтернатах – це весело.
Такі навчальні заклади у Великій Британії не були популярними десятиліттями, та після першого випуску про Гаррі Поттера попит на навчання зріс.
Це назвали ефектом Гаррі Поттера. Навіть були наміри створити більше пансіонатів, щоб впоратись зі всіма охочими.
До речі, я помітила цей ефект на собі. Під час прочитання мені теж захотілося навчатися у подібній школі. У липні двохтисячного року у Великій Британії стартували зйомки першого фільму про Гаррі Поттера з Деніелом Редкліффом у головній ролі.
Джоан Роулінг особисто затверджувала сценарій кожної кінокартинки та контролювала процес.
Фільми здобули не меншу популярність і любов, ніж книги, які вже обожнювала публіка.
Гаррі Поттер не лише показав, що сім книг можуть стати сімома фільмами. За допомогою стрічок чарівний світ розширився, а авторка навіть досі продовжує додавати до нього нові деталі.
Сім книг про Гаррі Поттера є найуспішнішою серією в історії.
Для відданих фанатів найголовніше те, що ця історія виростила ціле покоління і захоплює серця нових читачів.
Вона вчить тому, чому важлива любов, якою має бути дружба та як перейти через перешкоди.
Джоан Роулінг зробила те, про що не могла навіть мріяти, та допомогла дітям з різних куточків світу полюбити читання.
І ми не виняток, тому радимо перечитати їх знову.
І подивитися фільм. А з вами була Софія Аврамчук.
Та Соломія Блажко.
Па-па-па-па!